Друзі, всім привіт! Приїхав я знову на рибалочку, приїхав я знову на лісне озерце невелике, де в прошлий раз було досить багато клювання щуки, і вирішив знову попробувати щастя, як там кажуть. І так, в арсеналі в мене Софіна. Чому саме Софіна 2,74 длиною і тестом 2,14? Тому що нею можна анімірувати приманки. І плюс вона досить гарно в'яже рибу. Катушечка Fortran 3000, жилочка X-Game 04 по Японії 4 жилочка. Будемо пробувати. Прошлий раз досить таки непогано фетики працювали. І цей раз я також буду з фетиком, але, як бачите, з грузиком мідяхою. Таким блискучим. Ну, у мене чомусь сподівання на це є, що щось так буде цікаве. Я на рибалці не сам. Он Ігор. Ну, він оріончиком своїм кидає, а я буду трошки далі від нього працювати. Тому, друзі, не гаємо часу і поїхали ловити. Гайлала. От так от, друзі. О, ти що, красота гепнула. А, оцепилась, та слава Богу. Вон вона. Вон вона, під бережком. Зараз буду пробувати її знову ловити. А, втекла. Не захотіла доїдати. Ну так смачно гепнуло, так смачно, йолі-палі. Клас. Злобні щуки тут, однако, я вам скажу. Хай невеличкі, ну зато їх тут так багато. О, ну може і велика і є, я думаю, 100% велика є, але не реститься ж, мабуть. Десь може в кущах, хто його зна де, ну десь вона є велика. Бо це такі щучки, ну, років зо два їм. Хто же ж їх то наплодив? От так от. Ігор, <laughs> а тепер
Не, ну це щось, по-моєму, получше трошечки, чим було прошле.
я даже перестав джиговати. <laughs> Оріон Crazy Fish 3.14 тестом тримає щупаків. Ну да, це <laughs> в норку. Йо! В норку.
Ё-моё.
Бля.
Все, ушла?
Ні.
Йо, щука в норку провалилась. Витягнув.
Дурне. <laughs>
<laughs> Ёлки-палки.
Так, звісно, не можна робити.
Ну, ми на обриві.
Трохи я воду і викинув.
Ну да. Прошлый опыт, видно, научив. <laughs> Клас, нічого не скажу. Отак, дуплет, одна за одною. Діло її. Прийдеться нові купляти.
О!
Это називається опыт. Коли по-мастерськи достаєш приманку з тої сторони. Або метод стягування з деревини. Зараз подивимося, клюне чи не клюне. О, смотри, смотри, кілуха. Вон пішла. Під самісіньким берегом. Це вообще жесть. Оце да.
Бля, ти на тебе закинув, да?
Ні.
Да.
А, да? Так от я б. Йоханий бабай. Отак ти просто стоїш, а вони отут шаряться, ці щуки, під самісіньким берегом. Це вообще жесть. То такі хороші проходять інколи. Це вообще ханда. Блін, ну це вообще жесть. Я как бы оп, і зацепився, зараз обрив. Все, обірвався. Прошлый раз такого тут не було зацепа. Йолі-палі, я зацепився і обірвався. Капець, тепер іди в'яжися. Ужас. Скільки можна терпіти такі неудобства? Що трапилося тут? Не було ж перед цим. Йолки-палки, обідненько. Ну, то ладно, пішов я в'язатися, друзі. А то десь, мабуть, рядом мамка. Все. Йоперний театр. Ну що ж, отака нинче життя. Коротше, друзі, мене зрізало. Я відчув якийсь такий незрозумілий рух, і все. З того моменту в мене сразу оп і тишина. І он остався тільки один флюр. Фетіка немає, грузика немає, і просто банально зрізало. Гарно, чітко, все як полагається. Пішов я в'язатися знову. А що робить? Блін. <laughs> Мідяхи нема, 7-грамової. А! Блін, в мене і фетов так не хватить.
Ось таку я приманочку поставив, мальок 4 дюйма. Подивимось на 7 грамах мідяхи. Подивимось, що воно нам скаже. З цього і розпочну після зрізу. А потім, якщо результату не буде, поставлю фетика обратно. Ну що ж я вам скажу, прокидався я мальком. Результата нема. Тому я думаю, треба знову ставити на місце фетик. Бо що-то не хоче мальок працювати. Можливо, якось і не так і грає, хоч колір цей же самий, але щось не так і грає і зовсім не те. Ну, я зараз ще декілька разів кину. Якщо далі результату ніякого не буде, навіть тичка, одягаю фетика і пробую фетиком далі ловити. Що це, куст чи риба? Куст. Ой, а там якраз он ганяє. Йолі-паля. А я таки думаю, що воно таке, а воно оказалось кустик. В принципі, я вам скажу, морська капуста досить таки теж непогана. Так, що в мене тут щось произошло? Ой-йо. Десь щось обмоталось. Опа. Так, є. Ну, поїхали. Далі пробувати ловити. Зато точно оттуда все уйшло. Упіймав я хорошу карчу. О, і тим самим, по ходу діла, розігнав я все, що тут було. Тому, думаю, риби ми в цій стороні, звідки я тягнув, вже не побачимо. Гарна карча. Ну, зараз буду намагатися її звідси витягнути. Головне, щоб Софінка витримала, все остальне ерунда. Оп, до берега дійшли, далі ми в ручному режимі. Хоба. Да. Оба, є, готово. Отлично. Поїхали далі ловити.
Твою кузю! Короче, моя приманка отам осталася. Обірвався я за ось цей куст. От так от. Все, ще один мінус фет. Уже три фета. Гайка. Ех, непогано, непогано. Іду в'язатися. А, вон, смотрите, такий же самий <laughs> спортсмен, як і я. А, нормально, друзі, нормально.
Так я зараз витягну і. О, ні.
Да, пішли ми з Ігорем разом в'язатися. Ось що зробиш заради того, щоб отримати свою бажану клюваку. Лізеш, ай! Боже, ці колючки. Вон, бачите, кусок руки здер, бля. Лізеш, короче, через всю цю дрібідень колючу. Це жесть. І думаєш, на що воно тобі надо? Боже, стояв би з тої сторони, так і дав би. І горя б не знав би. Ні, нам треба саме сюди лізти, там, де саме більше гемора. Ugh! Я жив. Йоханий бабай. Опа. Трошки слизько, ну пф, фу, ветка в рот. Фу. Блін. Фух, ну ладно, лізем далі. Щука того вартує. Ми добралися. З Ігорем на цю сторону ми стояли, отам кидали і сюди кидали, а сюди було саме більше клювак. Ну, подивимось, що нам скаже.
Ти за себе не кидаєш.
Там вже як вийде. Поїхали. Ну що, ось моя Софіна, йоперний театр. Укоротив я її ровно на тюльпанчик. <laughs> І це капець просто. І зіграла злую шутку оця веточка переді мною. Отак от. Ось вам фаст. Чому я не люблю фасти? Тому що вони загибаються, що хай Бог милує. Ну, нічого страшного. Зроблю. А що робить? Так, ну що ж, після того, як я поламав кончик, що я зробив? Ну, я ровно тюльпанчик відбив. Я взяв оцей кончик, розігрів. Ну, він якось, я не знаю, пихнув у мене і отакий кусочок вискочив. Буквально міліметра 3. Я за цей кончик потягнув, витягнув і ось. Ну, от, одів тюльпан заново і все. Можна далі продовжувати риболовлю, друзі. Тому не все так страшно. Ремонтується спінінг в польових умовах аж бігом. Головне, правильно шнур тільки натягнути.
Тому зараз зв'язуюсь назад і починаю ловити знову. Поїхали. Дивіться, друзі, он дві щуки. Чи три їх, я тільки поки що не бачу. Зрозуміть, оп, одна пішла, друга пішла. Три щуки було підряд. Три, йоханий бабай. Ну це, по ходу діла, труться вони. Любов'ю займаються. Так, ну наше діло їх ловить. Хоча вони маленькі такі. Чого вони фігньою страдають, я не знаю. А! Просрав. Коротше, друзі, і що я вам скажу? Все. І саме цікаве, була дуже послаблена катушка, і вона мені зрізала. Ось так от. Відрізала приманочку. О, із-за того, що була дуже слабо попущена катушка. А хто її попускав, я вам скажу, її хтось тримав. Отакий дядька, он в капюшоні красному. І він її щось там смикав, смикав, смикав катушку цю, бо йому цікава була ця катушечка. І насмикав мені.
То не я.
Не ти. А, ну ладно. Що ж так зробиш тоді? З нього дві щуки. А що робить, друзі? Так і живем. Так, ну що ж, друзі, це в мене вже третій. У мене осталось лише три отаких фетіка. Поставив знову 6 грам, гачок, двійник. Ну і зараз буду також знову пробувати упіймати ту зловісну щуку, яка зрізала мені. О, і перед цим в мене зрізала. Було, я був на рибалці, і сьогодні зрізала. Ну це жесть просто. Я такий поворот событий взагалі не очікував, щоб стільки зрізав було. Ну, треба, мабуть, товщий флюр. Ну, поїхали. Блін, ну що ти зробиш? Ди? Опять зацепився, зараз обрив, все. Ну це вообще просто. Ой, пішов я знову в'язатися. Це так сумно. Щось там таке на дні лежить. Я за нього зацепився і порвався. Все. Пішов я в'язатися в розстроєних чувствах. Ну ось, ще один фет, мабуть, обрив.
Все. Ну що ж, друзі, ось ми з Ігорем і закінчили нашу сесію. Щось кидаємо, кидаємо. Покльовочки є, багато ударів, але підсікаєш, результату нуль. Навіть силікон цілий. Що воно б'є, як воно б'є, хто його зна. Але результату особо немає. Тому, друзі, на цій веселій ноті ми будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх. З вами був Рибак Максим і Ігор. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.